Доброго ранку, друзі. Ну, ми вже тут розмовляємо з нашими гостями. Я хочу представити вже відомих вам вашій аудиторії, нашій аудиторії гостей, які дуже часто зустрічаються на гостьовому майданчику в ранковій каві. Це Вікторія Семененко та Ольга Присяжнук, організатори акції в підтримку онкохворих дітей «Ти не один». Також вони є засновницями благодійного фонду міжнародного «Янгол життя». Але вони прийшли не самі, прийшли зі своїм партнером акції в підтримку онкохворих дітей «Ти не один» Вікторією Морозовою. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Бачите, я ще не зовсім прокинулася, але зараз під час розповіді з вами буду прокидатися. Ми знаємо, що ви як справжні солдати, які стоять на ворожі таких акцій у підтримку онкохворих дітей, знову готуєте акцію, яка буде відбуватися 15 лютого. Розкажіть нам, будь ласка, про цю акцію «Ти не один».
Акція буде проходити 15 лютого. Ця дата обрана недаремно, оскільки відзначається Всесвітній день онкохворої дитини. В Україні лише у 2005 році почали відзначати цей день. У Кіровоградщині, я думаю, що вперше, оскільки попередні роки ми не спостерігали, що подібні акції би проходили. Акція наша буде полягати в тому, що, по-перше, ми закликаємо всіх кіровоградців публічно долучатися до флешмобу і писати паперові листи, які відзначати хештегами «Ти не один». Головна мета – підтримати в цих листах онкохворих діток, щоб вони відчули, що вони не самі у боротьбі зі своєю хворобою. І другий етап акції, він буде проходити у шоколадно-кондитерській кав'ярні «Какао-Боб». До нас долучилася Вікторія Морозова, і там будуть продаватися смаколики, напої, чаї, інші гостинці. Від кожного вироба 2 гривні буде вилучено на благодійність нашим онкохворим діткам.
Угу. Ну тоді питання до Вікторії Морозової. Скажіть, будь ласка, як ви вирішили співпрацювати? Вас знайшли чи ви виявили ініціативу?
Нас знайшла пані Вікторія, але це не случайний, ну, вибір, тому що наша кав'ярня нова кав'ярня, але нова стара. Тобто це була львівська майстерня шоколаду, яка дуже активно долучалась до всіх соціальних заходів, які були в нашому місті. Зараз у нас новий у нас ребрендинг, своя торгова марка, тобто це ми зараз шоколадна кондитерська «Какао-Боб». І ми продовжуємо теж займатися соціальними проектами.
Тому, коли пані Вікторія до нас звернулася, то ми з задоволенням сказали: так, ми готові прийняти участь. І взагалі я хочу сказати, що бізнес повинен долучатися до соціальних проєктів. Чому? Тому що коли стається така біда в сім'ї, то людина не повинна залишатися, сім'я не повинна залишатися один на один. Тобто оточуючі, друзі, знайомі і бізнес повинні бути рядом.
Зрозуміло. А скажіть, як люди відгукуються на вашу пропозицію? Ну, тобто, я так розумію, що ваші офіціанти, бариста, вони якось анонсують цей момент, говорять про те, що якщо ви купуєте ці смаколики, то ви також допомагаєте онкохворим дітям.
Дуже добре відносяться до цієї акції. Я хочу сказати більше. У нас в понеділок, це буде 13 лютого, будуть проходити швидкі побачення. Тобто студенти проводять Так, да, speed dating.
Speed dating. Я колись сюжет робила про це.
Так. І от коли я їм сказала, що любі, ви будете в нас в понеділок, 13-го, а 15-го у нас такий чудовий захід буде, така акція. Всі до одного сказали: ми прийдемо, приведемо всіх своїх друзів. Ми з задоволенням залучимося до цього, щоб допомогти онкохворим дітям. Крім того, пані Вікторія виложила чудовий плакат на Фейсбуці, і я читала переписку. Люди домовляються, як коли вони прийдуть, якими групами прийдуть. Тобто я розумію, що все зложиться, і ми зберемо певну суму грошей, які підуть на підтримку.
І я вірю, я впевнена в цьому, тому що, дивлячись на те, як ви працюєте, дівчата, вони приходять не просто так, знаєте, анонсують, а потім приходять з результатами. Все у нас класно, все вийшло. Пані Ольга, в цьому році це перша соціальна акція «Ти не один». Що вже вдалося зробити, окрім того, що ви запланували на меті 15 лютого провести такий аукціон, ой, аукціон, акцію. А що вже, хто долучився, хто допомагає, хто, можливо, ініціативу висуває?
Допомагають люди так само, як і в минулому році, дуже багато. В цьому році в нас більше потреб, підвищилися ціни на ліки і на послуги, які отримують наші діти, на процедури різні, тому у нас трошки більше потреб, нам трошки важче, але все одно дуже багато людей долучається. Долучаються прості люди, долучаються представники бізнесу. Дуже важливо, отримуємо інформаційну підтримку. Розповсюджується дуже багато. Дуже багато в нашому місті, в нашій країні небайдужих людей, які пам'ятають про цих діток і нагадують їм, що вони не самі.
Ми дякуємо вам. Ще раз хочу нагадати, що 15 лютого Міжнародний день підтримки онкохворих дітей. Будь ласка, не будьте байдужими, заходьте до какао.
Шоколадної кондитерської «Какао Боб».
Шоколадної Так, і ви і собі піднімете настрій, скуштуєте смаколики і тим самим допоможете онкохворим дітям. Ну а ми з вами побачимося вже за декілька хвилин. Не перемикайтеся.